Бориспільська малеча вчилася грати у боулінг. Для більшості дітей це перший досвід спортивної гри. Тож ми запитали у них, що ж таке боулінг.
Боулінг це щоб збивати кеглі і учитися точності далеко кидати.
Це там, де треба м'ячі кидати і збивати кеглі.
Організували такий захід 25 червня директор боулінг-клубу «Авіатор» разом з працівниками виконавчого комітету міської ради. Завдяки цьому 30 дітей з соціально незахищених родин Борисполя весело провели час. Міський голова розповів, що й сам полюбляє грати в боулінг і впевнений, що діти отримують море задоволення від такої розваги.
Це така гра, яка потребує певних затрат, особливо якщо це в вечірній час, то квиток коштує більше 100 гривень. Я зараз навіть не орієнтуюся, але знаю, що це не менше, ніж 100 гривень, і не кожна сім'я сьогодні може дозволити. Плюс один ти не пройдеш, і це треба 2-3 чоловіка, от і викинути такі гроші, плюс взяти соки і так далі. Це дуже дорого для сім'ї. А так, сьогодні для діток організовується свято, гра в боулінг, плюс соки, плюс солодощі і так далі. Тобто це дійсно справжнє свято, яке вони запам'ятають, я думаю, надовго.
Директор боулінг-клубу Костянтин Пацалюк розповів, що ідея такого соціального проєкту виникла вже давно. Незважаючи на те, що економічна ситуація в країні не зовсім сприятлива, Костянтин наголошує, що не на все потрібно дивитися в контексті бізнесу.
Знаете, как есть фильм интересный «Заплати другому», он с очень тонкой психологической такой гранью. И суть фильма достаточно проста. Помоги кому-то, не ожидая чего-то взамен, а просто попроси этого человека точно так же помочь другим трем людям. И тогда мир станет гораздо круче, добрее, самое главное, позитивнее. Это вы можете наблюдать из деток, которые приходили изначально вроде как с такими похмурыми лицами, а сейчас мы видим у них радость, улыбки и счастье в глазах. Это самое важное.
Це вже другий соціальний проєкт в «Авіаторі» для бориспільських дітей. Міський голова відмітив, що співпраця з керівником закладу налагоджена. Анатолій Федорчук вручив Костянтину Пацалюку подяку та сувеніри із символікою міста. А також заступник міського голови Людмила Пасенко відмітила, що такі заходи допомагають зробити дітей щасливішими.
І це дійсно стане дуже гарним прикладом для підприємців нашого міста, як потрібно піклуватися про підростаюче покоління, як потрібно любити дітей і як потрібно дарувати їм от хвилини щастя в нашому повсякденному житті. Що дійсно права діток повинні в першу чергу бути захищені на кожному рівні. І цей захист залежить в першу чергу від нас, дорослих.
Дітлахи і справді були в захваті від свята. Навіть найменші змогли позбивати кеглі за допомогою спеціальної гірки. А для деяких боулінг став не просто грою.
Захід тобі подобається?
Да.
А чим він сподобається?
Ну, там можна грати всякі ігри, розвивати мозок. І все таке.
Мені дуже класно, мені дуже подобається. Я буду ще сюди приїжджати, мені дуже тут дуже, дуже сильно мені подобається грати в боулінг, бо, ну, стаєш сильнішим, впевненішим у собі. Ну, я б хотіла, щоб ну, такі заходи були частіше, бо, ну, це дуже добрі люди і вони допомагають.
Організатори досягли поставленої мети. Діти радісно та весело провели час, ознайомилися з новою спортивною грою та здобули море позитивних вражень. Лія Бурлака, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».